Ух, йоб твою мать! Льоня, то що ти?
А хто, блядь?
Курва, я думав, такі сатаністи, курва, на твоїй машині щось чаклують, блядь.
Та, сатаністи, блядь, яке нині число?
31.
Та що ти нині Хеллоуін, ти, йолоп квадратний? Я нині їздив до міста, десь там всі морди мають, курва, намальовані, розрисовані, побиті. Думав, що і мене зараз будуть били, я скоро дому втік, але по телевізору повидів, що все всі святкують то свято.
А то що за якісь церкві всі правити будуть?
Церкві всі правити, Назаре, та нині небожчики стають. Ти щоб біля цвинтару не ходив, бо пизди дістанеш від неї, я ти кажу. Сам сі бою, щоб мій прадідо не прийшов. Бо я колись як такого гарбуза різав, і мене, Назаре, праве як старе відро, я ти кажу, курва.
Ну то вйо, давай.
Зараз сі сажу і намажу, будем дітисок страшили. Ходи, блядь.
Куди?
Я ще, блядь, такого не видів, ні?
Ні.
Тільки я такий є дурний, блядь. О, о! Та ще, блядь, буде бояло, що в селі знаєш, що то таке, блядь.
Курва, щоб зараз нам пизди ще не дали, блядь.
Головне, Назаре, щоб фузи не витягли, бо то, блядь, буде біда, на. Нас скоро решето зроблять, блядь.
Вйо, вйо, пішли.
Ти знаєш, що ми все як не люди, блядь, ходи.